Сьогодні відбувся другий етап наймасштабнішого обміну полоненими між Росією і Україною. Щойно ступивши на українську землю, вже колишні полонені намагаються зателефонувати найріднішим. Військовий Дмитро, який був в російському полоні більше року, перший зателефонував своїй мамі. На нього вдома чекає маленький син.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
Нагадаю, сьогодні Україна в рамках масштабного обміну тисячу на тисячу повернула з полону триста сім захисників. Наймолодшому двадцять п'ять років, найстаршому шістдесят один. Є багато хворих і поранених воїнів, так повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Додому повернулися бійці десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, військово-морських сил, сил Т Р О, а також Держприкордонслужби і Національної гвардії. З деяких підрозділів і військових частин полонених вдалося визволити вперше. До того ж, сьогодні повернулися двадцять сім захисників Маріуполя. Всі визволені оборонці, чоловіки, рядові, сержанти. Нагадаю, вчора з російського полону було визволено ще триста дев'яносто українців.